Привіт, друзі! Так як ви обрали першу тему розповісти вам за свій, свій темний бік, то якраз вам розповідаю за нього. А, я думаю, що ні для кого немає секрету, те, що в кожній людині є і світла сторона, і темна сторона. Все залежить від вашого вибору, який процент якої сторони у вас активований наразі. А, завжди це залежить від вибору людини, від її думок і вчинків. Так от, кожен, кожна людина проходить етап, коли настає етап темної сторони, коли темна сторона трошечки бере, бере гору. І взагалом це відбувається, коли йде підлітковий вік. Там якраз це відбувається. У когось це затягується на довгі роки, до кінця життя може затягнутися, у когось це проходить і вона щось переосмислює і робить висновки. У мене так вийшло, що я дуже швидко отримую різні досвіди. Не знаю, як так сталося. <laughs> Напевно, я така, ну я трошки в це пограю, все мені набридло, хочу новий досвід якийсь, то так, напевно, моя душа обирає. А, і у кожної людини ще момент є сутності, і це теж нормально, і це теж добре на якихось то етапах. Але головна наша задача ці контракти з сутностями розривати і більше старатися не йти в ту енергію низьку, особливо зараз, наразі. Наразі такий у нас вже шлях пробудження є. І всі сутності, вони чіпляються, коли людина п'є алкоголь, курить, палить, оце все робить, то там обов'язково є якась то сутність. Є ще, коли матюкаються, ну там дуже, я так, я сильно в цю тему не лізу, але там дуже багато різних сутностей на різних етапах, а, але за алкоголь і цигарки це от сто відсотків. Всі думають, що я не п'ю алкоголь, не, зараз я не п'ю алкоголь, я його не вживаю. Але раніше я могла випити. Дома у нас батьки не, у мене не були дуже суворі, але дисципліна у нас була. А, але десь в одинадцять років, десь так, да, мені було, то коли до, в гості приходили і приносили е, домашнє вино, я теж підбігала і казала, і мені теж налити. Звісно, мені там наливало ось стільки, от, але все одно мені це подобалося. І тут саме цікаве, до чого я тут розповідаю, що добре, що батьки не ставили мені ніяких запретів, заперечень. Тобто, коли я приїхала до, до коледж, я думаю, всі розуміють е, цей етап, я думаю, всі, ці, всі це проходили. Я жила в гуртожитку. Мені п'ятнадцять років.
Приїхали з дівчатками, заселилися в кімнату. Ну, спочатку там ем, такі у нас притірки були, це, це все добре. Але потім ми вже розговорилися, разом все святкувати. І з того моменту починається те, що я починаю пробувати різні види алкоголю. Бо до цього я пила тільки вино, пиво я взагалі не любила ніколи. Був якийсь то момент, але то таке. І починаються, починаються такі моменти. Дівчатка, вони такі, водка – це клас, що то вино, вино нічого не дає, вино то взагалі для слабаків. Я така стою, думаю, ну, якщо так кажуть, треба спробувати. А мені вистачило два рази. Я спробувала водку, чи що там ще, коньяк, не знаю, що ще, я не пам'ятаю вже, якщо чесно. Це все було три рази, напевно, за весь цей період. Я зрозуміла, мене, у мене просто вимкнула свідомість, якийсь той раз мені було дуже погано, в один момент у мене просто вимкнулася моя свідомість, я губила свідомість просто на кожному, на кожному кроці. Цікавий досвід, але одного разу мені було достатньо такого, потім другий раз я щось інше випила, і теж сталися такі неприємні пригоди з моїм тілом, мені просто було дуже погано, я ненавиджу, коли мені погано, я не люблю ці стани, мені від самого стану цього ще більше погано, не так, як фізично. І другий раз такий сильний стався, я така, не хочу. І я сказала, що все, це було на першому курсі, може трошечки другого курсу задіяло. От, і я сказала, що ні, я якщо щось вип'ю з вами, щоб посидіти, то це тільки буде вино домашнє, яке мама мені передасть з дому, і все. І, в принципі, так воно і відбувалося, що я потім вже, ну, тобто, от були оці три етапи, я потім пила тільки домашнє вино, і то, коли мені хотілося, але були різні етапи, у мене були е, стреси, хоча я думала, що то не стрес, і мені треба було прийти, розслабитися, <laughs> випити вина. Але цей етап треба було пройти. Я дуже вдячна цьому етапу, і ну, це прекрасно, що я такий досвід, я згадую це і думаю, як це прикольно, що да, я таке пробувала і що. А, одне скажу, що моя душа, я не обрала досвід з цигарками, досвід з палінням різних трав.
Ну, різні спроби наркотиків чи ще щось, це взагалі не про мене. Я такого, ні. Був випадок, коли а, пропонували, ну, ви розумієте, гуртожиток, да? То пропонували там траву покурити чи ще щось таке. Я казала, що ні. А я спочатку я казала ні, але про це думала. Я пам'ятаю, коли ще Кирил в школі навчався, я була на першому курсі, я приїжджала, йому розповідала, от, кажу, я, напевно, спробую в цей раз. Напевно, і він каже: Ліза, ти що, ні в якому разі, це дуже погано. Я така, ні, я сама вирішу, що для мене погано, що не погано, від цього немає залежності. Ну, тобто, такі фразочки були. А, але саме цікаве, що я так і не спробувала, я так і не наважилась на це. Я дуже вдячна взагалі всім обставинам, які так складалися. Я бачила і слідкувала, як це відбувається навколо. Я бачила цих людей, які це робили, і, і які справи вони робили, як вони розмовляли, все таке. І а, я знаю, що... Ну, я зробила свої висновки, скажімо так, я не хочу їх тут озвучувати, це взагалі не про це тема. А, але саме цікаве, настає той період, і я отак от могла випити трошечки вина там колись, коли-небудь, трошечки вина могла випити, це нормально, бо для мене було. Але настав етап такий, що я почала жити сама, тобто я сама переїхала в інше місто, Кирил залишився вдома. І для нас це був такий, ми чотири роки зустрічалися, і тут був кожен день бачилися, кожен день разом. І це був етап, коли ми три місяці взагалі не бачилися, і це було дуже складно пережити. Спочатку йому було складно, мені було окей, потім мені стало дуже важко, а йому стало окей. І коли настає етап, що ми повинні зустрітися, я зустрічаюся і бачу, що е, зовсім Кирил не такий, який був зі мною. Тобто я розумію, він змінюється, він доросліше, але він пішов, знаєте, то не в ту степь, не в то русло. Але я сильно не придаю цьому значення. І потім я знову уїжджаю, це була зустріч така через три місяці, така на декілька днів. І потім я через місяць знову приїжджаю і розумію, що нема мого Кирила, якого я знаю. Тобто він настільки, ем, ну, такі емоції були тяжкі, треба було пережити. І саме тоді я свідомо роблю вибір. Я до того, я ж кажу, я сильно вже не пила, мені вже тусовки, це все, мені було не цікаво зовсім, зовсім не цікаво. Я ще тоді пішла в тему духовності, так я займалась даоською йогою, мені ці всі практики були дуже цікаві, я практикувала медитацію, це мені було вісімнадцять років. А, і я свідомо йду до того, що я хитрощами своїми Е, ну, поверну Кирила до себе, по-перше, і поверну Кирила взагалі в його стан, там, де він може свідомо обрати вибір, який він захоче обрати, але не в тому стані, в якому він знаходиться. Е, і я беру і починаю, ну, мені самі, звісно, боляче було ці обставини переживати, це насправді дуже стресово, в незалежності, скільки тобі років, всім такі етапи складно переживаються. І я починаю теж пити, але це я дома п'ю, теж там вино, таке все. Але я прям напиваюся. У мене починають бути слова такі, що ну, я не напиваюсь до стану, що нічого не пам'ятаю, нічого не знаю, нічого не знаю, що робити. От, але і у мене є такі слова, нащо та любов, взагалі кому вона потрібна, я є у себе і добре, що ну, нащо мені там хтось. Тобто, такими словами я тобто, стаю <laughs> такою дуже, дуже нібито впевнено в собі, в плані я от ставлю рамку, що мені ніхто не потрібен, мені... От, і я тим самим, ну, можна сказати, провокую Кирила, ми з ним разом п'ємо, ми тоді ще кальян могли, от що-що, кальян я могла покурити. Але це теж був період якийсь, то там взагалі місяць, може, і то не щодня таке було. От, і... І тоді, звісно, Кирил повернувся вже в свій... Ну, я понизилася на той стан, я там з ним в тому стані, я почала знаходитися в тому стані, що і він почав знаходитися не в п'яному, а от саме в дні, на дні, <laughs> чого можливо. І ми там почали розмовляти і вже щось діяти, і щось робити. І тоді, да, до нас прийшло таке просвітлення. Ми вияснили всі наші ну, справи, які у нас були. І все. І, і більше з того моменту так теж складались обставини, я потім поїхала до Києва, якраз перший раз то мій був. І я вже там теж, ну, могла десь на свято з родичами випити щось, але, ну, прям так, щоб сильно я пила, то ні. А, і Кирил так само, тобто ми <laughs> вийшли, скажімо, з того стану, нам вистачило трошечки такого часу, е, як підліткового. Я знаю, що багато підлітків, я за ними дивилася, я жила в гуртожитку, я різних підлітків бачила, що вони щодня могли пити це. Тобто у нас такого не було. І я зрозуміла для себе, що для мене цей досвід все закритий, я вже е, ну, не буду так, от прям гуляння, мені це не цікаво.
А, і настає ключовий етап, коли я взагалі відмовилася від цього всього. І саме цікаве, я думаю, зараз буде для всіх. А, те, що, я думаю, теж ви знаєте, що коли ви підвищуєте вібрації, коли ви робите практики, все, все, все інше, ви дізнаєтесь нову інформацію, до вас заходять нові коди всередину вас, то з вас йде спрос, звище, з вас йде спрос. Тобто, поясню, якщо дитина не знає, що не можна там, не, не можна бити іншу дитину, от вона не знає, вона вдарила її. Її попередили, що ні, сонечко, так робити не можна, ми один з одним дружимо, ми нікого не б'ємо, ми можемо щось сказати, ми можемо потискати ручку, обнятися і все таке інше. Але коли дитина зрозуміла, ну беремо, що це доросла, наприклад, дитина, дитина зрозуміла. Але вона бере і другий раз б'є цю дитину або іншу якусь дитину. Ми знову можемо їй спокійно пояснити, що так не робиться, ми ж казали, що так і так, то можна і здачу отримати, і пояснюємо. Дитина ніби зрозуміла, але вона робить це в третій раз, і в четвертий, і в п'ятий. І вже, звісно, якісь там методи приміняються щодо цієї дитини. Можна накри... ну, вже мама буде там кричати, чи ще щось робити, щоб знову донести до дитини, що такого, ну, таке не робиться. Це не є нормально бити взагалі когось. А, ну, це такий приклад, не треба мені, я просто як приклад. Отак у нас із Всесвітом, розумієте, коли ви отримуєте знання, що ось такі ось такі вчинки, ось такі дії, вони шкодять вашому здоров'ю, вам, або оточуючим вони шкодять, да? Е, тому що ви стаєте, ви, ви починаєте всіх бити, і вас один раз попереджають спокійно. Ви да-да-да. І другий раз так робите, то нічого, я ще раз так зроблю, ще раз. І вас третій раз, другий, третій, четвертий раз. І потім стається ситуація, яка вам точно покаже, і ви точно більше не будете цього робити. Я думаю, теж є люди, мені розповідали історії теж такі, які траплялися з людиною. То, я думаю, теж ви розумієте, про що я. І от у мене рік тому стався такий випадок. Я роблю практики, я в медитаціях, там, да, потрошку, не так, як зараз, зараз трошечки більше часу приділяю цьому. Потрошечку, потрошку, повсюду. А, але я інколи можу випити вина. І от настає етап Кирила, день народження. Ми збираємося компанією. І я вже йду, ну, я вже так гарно на, набрала свій рух, і це було рік тому, якраз коли після мого дня народження у мене такий трошки квантовий скачок стався для мого розвитку, для мене самої.
А, і я більш почала більше усвідомлювати все, мені більше приходило, стало приходити інформації, всі, ну, всього більше почало приходити. І тут стає Кирила день народження. Це було на початку місяця, у мене такий стрибок, а в кінці місяця у Кирила день народження. І я на цьому дню народження випиваю от стільки вина. От стільки. Я просто гуляла з дітьми, мені було не до того, я там щось перший бокальчик от, от стільки відхлібнула того вина і побігла далі грати, гуляти з дітьми. Взагалі мені було не до них і не до їх компанії. І все. І потім мені просто не хотілося пити, і я просто сиділа в цій компанії. Я не буду розповідати, яка ситуація стається, але стається, ну, не дуже приємна ситуація. Ніхто не постраждав, нічого, але сам факт ситуації цієї, от вона стається. Я веду, я просто в цій ситуації, я понижу свій тон голосу, я вирішую цю ситуацію, щоб не було ще більшого скандалу, скажімо так, але я для цього всі сили туди вкладаю. Я таким голосом я в житті ще не чула, щоб я розмовляла. Це був якийсь то з низів піднялися ті голоси і просто викричали все, щоб завершити цей конфлікт. І після я була там спокійна, холодна і дуже-дуже така потужна. Я такої, я від себе такого не очікувала. А, але після, коли все завершилось, я просто сіла на сходинки, я почала плакати, бо для мене це був дуже великий стрес. І я почала плакати і думати, чому це сталося, чому я взагалі знаходжуся тут, з цими людьми, і чому зі мною трапляю, ну, трапилась така ситуація, в якій я була, ну, я не була причетна в ній, просто я побачила це, і мені треба було це вирішити, щоб не було ускладнень ніяких. І я така думаю, ну наш, ну, чому? Я просто не розуміла, чому це стало зі мною, бо до цього моє життя було просто прекрасне, і прекрасні вчинки, прекрасні події, все прекрасно. І мені просто в голову йде, що Ліза, ти давно вже знала, що алкоголь, він понижує вібрації. Ти давно це знала, але ти, ну, продовжувала це робити, продовжувала. Інколи, да, інколи, але продовжувала. Сьогодні що ти зробила? Ти теж випила трошечки, трошечки і понизила свої вібрації. Коли людина, ну, знаходиться на такій частоті, з нею трапляються такі обставини, всі, що знаходяться на цій частоті. Коли людина підвищує свої частоти, вібрує на інших частотах, і з нею відбуваються інші ситуації тут. Коли вона ще вище, там ще інші ситуації відбуваються. Різні ситуації можуть відбуватися, але вони вже не будуть, чим вище ти піднімаєшся, вони не будуть вже такі м- стресові настільки, що м- Ну, такі жахливі, такі, фу, отакі. Вони будуть інші, на іншому рівні. Це не означає, що їх не буде. Вони будуть, але зовсім інші. І до мене доходить це усвідомлення, і я просто собі сама кажу, я більше не хочу пити. Я більше не, не буду пити. Для мене це вже не працює. Я сіла, я плакала, я сиділа, плачу на цих сходах, сиджу, плачу. І думаю, я стільки роблю медитації, я стільки роблю практик різні, що підвищують свої вібрації. І одним таким ковтком я просто себе на дно спустила знову. І мені знову треба робити оці всі справи, щоб знову відчувати той гармонійний, гарний стан. І для мене таке усвідомлення прийшло, що я сказала, що я більше в житті не вип'ю ні каплі алкоголю, що для мене ця доріжка вже закрита, бо я обрала інший шлях. Звісно, це стосується і цигарок, і е, різних оцих всіх, але я це і так не вживала, тому, ну, тому мені це, я інколи могла випити вина, але для мене це вже теж все закрито, і я цей шлях більше не обираю. Я до того, що цей досвід я от, я отримав маленькі досвіди такі, там трошечки отрим, там трошечки. Вони не такі критичні, але мені е, їх достатньо. Мені достатньо одного було разу напитися і зрозуміти, що це не моє, оцей напій не моє. Я випила іншу напій і зрозуміла, що інший напій теж не моє. Ну, тобто, ось такими спробами, так, ми люди, ми тут прийшли пробувати різні опити. У кожного своя місія, і кожен пробує все, що він хоче. Тобто, якщо ви ще е, отримуєте насолоду від цього, будь ласка, це ваш вибір, і я нікого, звісно, не спонукаю щось там зробити. Але ви повинні розуміти, що поки ви це робите, ви знаходитесь на, тако, на такій впевненій вібрації. Коли ви перестаєте ці дії діяти, вони просто з, знімаються з вас, і ви трошки пластики сходить з вас, і ви трошки підвищуєте вібрацію. Потім ви там якісь дії робите, вам показують, що ті-ті-ті дії недобре. Ну вони вам шкодять, шкодять вашому здоров'ю, шкодять вашому тілу, шкодять вашій пробудженості, вашій свідомості. Ви від них відмовляєтеся і виходите на інший, інший, інший вібраційний стан свій. І отак, отак, отак сходинками ми піднімаємося щодня, роблячи правильний вибір. Тому, друзі, кожен день прокидаючися, налаштовуйтеся на день і обирайте правильні для себе рішення, дії, думки. Найголовніше. Обіймаю вас.